Чарівні слова. Жив собі хлопчик на ім'я Максим. Він був добрим, але трохи неслухняним і зовсім не любив говорити ввічливі слова. Коли йому щось було потрібно, він просто вимагав: «Дай мені хліба, хочу іграшку, принеси води, увімкни мультик». Дорослі часто нагадували йому, що потрібно говорити «будь ласка» і «дякую». Але Максим тільки знизував плечима. Навіщо? Все одно мені й так все дають, що хочу. Одного разу, гуляючи в лісі, хлопчик знайшов маленький блискучий камінець. Він переливався різними кольорами на сонці, ніби всередині його жила веселка. Максим подумав, що це гарна річ, яку можна покласти до кишені, і зрадів знахідці. Але варто було йому торкнутись камінця, як той заговорив тихим, але впевненим голосом. «Я чарівний камінь. Якщо скажеш бажання, воно здійсниться». Хлопчик здивувався, але швидко вигукнув: «Хочу морозива, багато морозива». Камінь мовчав. Навколо панувала тиша, тільки легенький вітерець шелестів листям дерев. «Чуєш, я сказав, хочу морозиво», – повторив Максим. Але нічого не сталося. Хлопчик розсердився, кинув камінь і буркнув: «Це звичайний камінь. Я думав, що ти справді чарівний». Та раптом вітер піднявся сильніше і приніс до нього тихий голос каменя. «Я виконую бажання тільки тих, хто говорить чарівні слова». Максим замислився. Він ніколи не чув про такі умови. «Хм, чарівне слово», – пробурмотів він. «Може, це якесь заклинання?» Хлопчик спробував різні слова, які були в казках. Абракадабра, сім салабім, трох-тібдух. Але камінь мовчав, як і раніше. Його барви пригасли, ніби він був розчарований відповідями хлопчика. Тоді Максим вирішив спитати у дідуся.
Дідусю, а які є чарівні слова? Запитав хлопчик, прийшовши до нього. Дідусь усміхнувся і лагідно поклав руку онукові на плече. Є одне дуже просте, але дуже сильне слово. Це слово «будь ласка». Максим вирішив перевірити. Він знову взяв камінь в руки, подивився на нього і чітко вимовив: «Камінчику, будь ласка, дай мені морозиво». І раптом в його руках з'явився великий ріжок з найсмачнішим морозивом. Хлопчик не вірив своїм очам. Він швидко вигукнув: «Хочу нову машину!» Але цього разу камінь знову мовчав. Хлопчик знову відчув розчарування, але потім пригадав слова дідуся. «Ой, будь ласка, хочу нову машину», – виправився хлопчик, трошки засоромившись. І ось перед ним стояла справжня іграшкова машина, блискуча і новенька. Її колеса крутились так швидко, що Максиму одразу захотілося покататись на ній. Максим зрозумів секрет каменя. Відтоді він почав завжди казати слово «будь ласка», коли чогось хотів, і він помітив, що навіть без чарівного каменя люди охочіше виконували його прохання, коли він був ввічливим. Але одного разу він вирішив подякувати каменю. «Дякую тобі, каменю». І тут стало щось неймовірне. Камінь засвітився яскравим світлом і ніжно прошепотів: «Тепер ти знаєш, що справжня магія – це ввічливість. Я тобі більше не потрібен». Камінчик зник, розчинився в повітрі, ніби його й не було. Але хлопчик не засмутився. Він зрозумів, що чарівні слова «будь ласка» і «дякую» допомагають не тільки отримати бажане, а й роблять людей добрішими та щасливішими. Відтоді Максим завжди говорив ввічливо. І хоча чарівного каменя в нього вже не було, він помітив, що світ навколо став добрішим. Люди частіше усміхалися, були щедрішими і лагіднішими. А значить, справжня магія була не в камені, а в самому Максимові.